Тим часом Чернівецький інститут передав прикордонникам гуманітарну допомогу. Нові генератори та буржуйки вже зовсім скоро відправлять військовим на передову. Як студенти збирали кошти, дізнавались журналісти C4.
Нові електрогенератори, буржуйки та військова форма. Студентство Чернівецького торговельно-економічного інституту зібрали гроші на гуманітарну допомогу для прикордонників, що захищають терени нашої держави.
До Дня студентів студрада висловила таку пропозицію, щоб зібрати певну суму коштів і допомогти нашому прикордонному загону, який теж саме знаходиться і на передовій, і боронить всю нашу Україну. Ініціативу студентів ми підтримали, колектив, студентство зібрало біля 70 тисяч гривень. За ці кошти нам вдалося купити два генератора, три буржуйки і 80 футболок, теплих свитрів для саме наших захисників.
З початку повномасштабного вторгнення студентство міста вносить великий вклад у волонтерський та благодійний рух, тому кількість таких ініціатив буде лише зростати.
Не було ні одного такого студента, який би сказав, що він не хоче чи не буде здавати гроші для наших збройних сил, тому що, ну, ви самі розумієте те, що це все, що ми можемо зробити, це підтримувати їх тільки так. Наші враження від збору дуже хороші. Ми дуже сильно раді, те, що ми можемо якось допомогти нашим захисникам. Я впевнена, що в подальшому ми так само будемо продовжувати наші різні ще збори, будуть проводитися різні організаційні моменти, заходи, ярмарки та виставки.
Кошти зібрали протягом місяця завдяки ініціативності студентів інституту та різноманітним благодійним заходам, які влаштовували у закладі.
Вдалося нам такий, я скажу, маленький гостинець, хотілося б більше, щоб це було, зібрати і знову ж таки бути корисним для Збройних сил України. На перспективу до Різдвяних свят, знову ж таки, наша студрада пропонує також продовжувати даний поклик душі. Я скажу, що це навіть і не поклик душі, це громадянський обов'язок кожного громадянина України, який розуміє, що сильна армія – це захищене населення, це мирне небо, це світло, газ, це гарне життя, таке, яке має бути і яке було у нашій Україні.
До заходу долучились і прикордонники з Чернівців та бійці, що повернулись з зони бойових дій. За їх словами, подібна допомога наразі неабияк необхідна.
Хочу подякувати, що запросили.
Дякую вам за те, що допомагаєте нам. Це дуже допомагає нам там. Навіть той же самий батончик, якийсь енергетичний. Про генератор, так це взагалі це найкраще, що може бути там. Теплі речі. На даний момент, якщо б не всі волонтери, які в нас є, було б нам набагато важче.
Підтримувати військових у такий складний час критично необхідно, адже лише завдяки спільним зусиллям різних категорій населення День перемоги з кожним днем стає все ближче. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.